Усім привіт! У мене сьогодні на прийомі Тимур Дружинін. У нас маленьке свято, тому що ми зняли брекети, і Тимур погодився поділитися своїми враженнями від вирівнювання зубів. Отож, Тимур, як ти до мене потрапив?
Е, Я потрапив по рекомендації.
Скільки часу ти носив брекети?
Е, Рівно рік з січня того року ще.
Це при тому, що почалась війна, і в нас були візити не завжди регулярними, їх було небагато, але тим не менше все вийшло.
Так.
Як тобі було з брекетами? Чи щось заважало, чи не заважало, чи відклеювалось?
Е, Відклеїлись, може, в кінці, е, в кінці носіння вже брекетів. Е, Спочатку, коли ставив брекети, то три дні десь е, боліли зуби, а потім все було добре.
І як тобі зараз нова усмішка?
Е, Все дуже сподобалося, зуби рівні, які я і хотів. Це була, можна сказати, моя мрія з дитинства, тому що в мене завжди були такі криві зуби, але зараз все отак.